Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Моторний Валерій Олексійович народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, родом з села Попівка Карлівського району Полтавської області. Навчався в місцевій школі, а згодом у Карлівському професійно-технічному училищі номер п'ятдесят. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році був призваний до строкової військової служби. Працював трактористом у місцевому колективному господарстві. З літа дві тисячі двадцять другого року активно займався волонтерською діяльністю, збирав та відвозив допомогу для наших захисників. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року був призваний до Збройних сил України. Проходив службу у військовій частині А сімдесят дев'яносто три стрільцем, помічником гранатометника третього стрілецького відділення першого стрілецького взводу першої стрілецької роти п'ятдесят сьомої бригади. Життя захисника обірвалося двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області. У воїна залишилася сестра та двоє племінників.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!